Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 2 травня вшановують пам'ять преподобного Івана. У давнину в цей день існував такий звичай. Наші українці готували багато різних наїдків і нібито пригощали ними весну. Так наші предки дбали і просили весну про гарний урожай. Тож якою буде погода 2 травня, дивіться далі.
Привіт усім! Прогноз погоди на 2 травня для мешканців області. Мінлива хмарність, вночі без опадів, а вдень короткочасні дощі, грози. Вітер слабкий, температура повітря вночі 5-10 тепла, вдень 18-23 тепла. Передаю привіт своїм друзям, батькам і вчителям.
Вітаю вас! Прогноз погоди на 2 травня для тернополян. Мінлива хмарність, вночі без опадів, а вдень короткочасні дощі, грози. Вітер слабкий, температура повітря вночі 5-7 тепла, вдень 19-21 тепла. Привіт усім, хто мене знає, сім'ї.
Ось такою буде погода 2 травня. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!